Не мала щеплення. У Рівному внаслідок захворювання на грип померла сорокасемирічна жителька обласного центру. Жінка пізно звернулася по медичну допомогу та померла від ускладнень вірусної пневмонії. Вакцинацію проти грипу вона не проходила.
Вона звернулася в заклад охорони здоров'я шостого числа. Це було пізнє звернення за медичною допомогою. В неї завдяки лабораторним критеріям було встановлено діагноз, підтверджено лабораторно вірус грипу А. Загалом під час проведення епідеміологічного розслідування було встановлено, що жінка не мала супутньої патології і також була не вакцинована.
Упродовж двох тижнів дві тисячі двадцять шостого року до закладів охорони здоров'я з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося понад п'ять тисяч хворих. В області переважають віруси грипу типу А, а також аденовіруси та риновіруси. Наразі, як додають у Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, перевищення епідпорогу в жодному районі області не зареєстровано.
Але ми очікуємо підвищення захворюваності, тому що традиційно ми маємо зазвичай дві хвилі підйому захворюваності. Другий рік поспіль восени, завдяки тому, що осінь у нас тепла і ми більше знаходимося на свіжому повітрі, немає провокуючих факторів, які б могли б підняти різ, спровокувати ріст захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Два роки поспіль ми не маємо першої хвилі.
Лікарі вкотре наголошують, грип – це незвичайна застуда. Хвороба може бути складною і мати смертельні наслідки. Тому лікарі радять завжди вакцинуватися.
Якщо ми говоримо за специфічну профілактику від грипу, це вакцинація. Тут важливо пам'ятати, що вакцинація може проводитися не тільки до початку епідсезону, а і на початку епідсезону, і під час епідсезону. Тому що в нас є така хибна думка, що або ми щеплюємося від грипу там вересень, жовтень місяць, або потім схрестили пальці і надіємося, що ми, від, що ми грипом там не захворіємо.
Серед опитаних нами рівнян є ті, які кажуть, що вакцинуються завжди.
Нам трошки щастить, ми дуже рідко хворіємо і так ми вакцинувалися ще восени. В сімейного лікаря, так. Якщо є якась застуда, то, звичайно, звертаємося до лікаря і виконуємо рекомендації, і беремо лікарняне, ну, не бігаємо, не заражаємо оточуючих.
Та є й такі, що лікуються самостійно.
Стараємося багато пити, антибіотики не вживаємо, тільки вже в крайній мірі. Ну, багато пити, в основному і збиваємо температуру. І постільний режим. Не вакцинуємося. Ніколи не вакцинувалася від грипу ні сама, ні дітей.
Аби не стати заручником страшної недуги, лікарі вкотре наголошують, вчасна профілактика і відповідальне ставлення до здоров'я рятують життя. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ай ті ві, Media Group.